Привіт з Прикарпаття. Сьогодні шістнадцяте серпня. Ось що такий гул. Це гул робочий. Прилетів ось такий якийсь ройок. Злітається. шістнадцяте серпня. Почалися в людей зльоти, думаю. На нуклеус це завелике. Хіба нуклеус був на три рамки даданівських в когось. У мене нуклеус вже всі закриті дає матки на ганіманку. Думаю, що це, та думаю, це і не може таке бути в мене. Починає злітатися. Там стоять в мене корпуси. Е, вже познімав порожні. Взятку у мене так тут і не було зовсім ніякого. Вже почав підгодовувати відводки. Два рази їм дав по літрі. Е, бо подивився, декотрі зовсім були сухі. І ось ця, бачу, злітається. Ну таке більшеньке. Якби в травні щось таке пролетіло, то й була б сім'я дотепер. Ось видно, що якась купка бджоли злетиться. Є один слабачок. Е, нуклеус, який в мене був злетів десь тиждень назад, десять днів назад. І треба його підсилити. От якраз підсилю. Тут бджоли більше, як в тому відводку, в тому нуклеусі. Тут раз, напевно, три більше. Ось така ситуація. Минулого року в цю пору і до початку вересня, не знаю скільки було прилетіло, штук п'ять. Ось таких. На дві-три улочки. Буквально до двох рамок даданівських. Не знаю навіть в кого це були злітали минулого року сім'ї. Тут були у двох сусідів. Так, а ну ближче підійдемо. Але що дивно, що на горіх. Бо на горіх переважно не сідають рої. А тут і є. Ось щось таке. От моя рука. Таких як дві моїх руки. Таке собі. Ось така маса бджоли літає. Так що будемо з бджолою. Пролікуємо, обробимо. Моя пасіка вже почти готова до зими. Гнізда сформовані. Верхні корпуси забрати, там остатки прокачати. Що там є. І обробіток від кліща. І зимуємо. Всім пока.